Олена Раца – волонтер, тому не з чуток знає, що насправді потрібно захисникам України, які перебувають на лінії фронту. Відправляє жінка військовим не лише найнеобхідніше, а й те, що гріє серце. Каже, вдячності героїв немає меж.
Коли вони приїхали, вони розповідали, що е, навіть не настільки цінним було те, що ми їм відправили, як саме моральна підтримка, душевна, що вони знають, що тут є люди, які за них переживають, які за них вболівають, і що таке враження, що там на фронті з ними уся Україна.
Тому волонтери і діти вирішили запросити Святого Миколая до захисників, але спочатку треба підготувати подарунки.
Сьогодні ми будемо е, шити іграшки, ось такі ось е, носочки різдвяні, які потім будемо е, наповнювати солодощами і передавати вже бійцям.
Волонтерка розповідає, більшість дітей готує подарунки не абстрактному герою.
У кожного є друг, чий батько зараз воює на Сході. І тому вони також долучаються до акцій, до підтримки, до листів.
Одним із таких школярів є Святослав. У свої юні роки хлопчик вже знає про складну ситуацію в Україні.
Їм дуже тяжко, більшість волонтерів їм допомагає з іншими речами, теплими, там харчі приносять, але от держава їх не сильно забезпечує.
Тому маленький буковинець допомагає чим може разом з вихованцями Центру науково-технічної творчості учнівської молоді та організацією «Дорогою добра», аби українські військові, які несуть службу на Сході, також відчули тепло зимових свят.
Зазвичай дуже важлива саме ця підтримка, підтримка словом.
Вони герої, наші герої.
Щоб все було добре і щоб наша країна лишалася незалежною, і щоб всі вернулися живими.
Небайдужість школярів природня і не дивує, зазначає керівник гуртка кераміки, адже навіть найменші чернівчани вже не можуть залишитися осторонь.
Особисто в мене дитина чотирьохрічного віку вже співає гімн.
вісімнадцятого грудня подарунки відправлять захисникам, які лікуються в госпіталі, та тим, хто на передовій. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.